Мешканці 11 сіл, що на Одещині, погрожують вирізати корів, якщо вартість молока знизиться до 1,5 гривні за літр.
Але нічого з місця не зрушилося.
Таку ціну чекають уже в березні, тоді як взимку отримували щонайменше 2 гривні 40 копійок.
Ми хочемо добитися справедливої ціни. І це повинно бути, колись це повинно случитись. Цим селянам терпець урвався. Ми не будемо терпіти, ми піднімемо всю Україну. Що це за безпроізвол? Ви подивіться, молоко впало, чого в магазині не падає?
Якість молока, що збирають із сільського двору, не дуже добре, пояснюють переробники. Бідкаються, щоб зібрати його підприємства мають витратитись на логістику, отже їм вигідніше брати у великих господарствах. До речі, їм пропонують 3,70 за літр. При цьому селяни стверджують, їхнє молоко не гірше, а ось закупівельники заробляють на ньому набагато більше, ніж виробники, бо в договорі ніколи не вказують фіксовану ціну.
Співпраця молзаводів із заготівельниками і виробником, тобто людьми, які заготовляють це молоко, не налагоджена. Чому? Тому що молзаводи повинні бути заінтересовані і в качестві, і в кількості молока. Согласно, їм потрібно вивчати ситуацію і непосередньо із нашими людьми заключати договори про доставку молока.
Допомогти селянам вкотре обіцяють високопосадовці, а саме виплачувати дотації за кожен літр зданого молока. А це ще додаткових 30-40 копійок. Розібратись із механізмом виплат Микола Азаров доручив голові профільного міністерства.
Можна також допомогти з дешевлями кормів для селянських господарств. Водночас, якщо через різницю цін переробники отримують надприбуток, його треба перерозподілити в бюджет.
Нагадаємо, закупівельні ціни на молоко почали падати, коли росіяни заборонили експорт сирів. Тож молокозаводи скоротили закупівлю сировини, адже планують скорочувати виробництво, бо дівати продукцію поки нікуди.